Сьогодні буду сіяти салат, і салат буду сіяти в ось такі підготовлені вже стакани. Тут, якщо я не помиляюсь, там по 350 мл стаканчик, набитий торфом, пролитий рідким укорінювачем. Я користуюся, мені дуже подобається результат. І салат хочу саме розсадним способом садити у відкритий ґрунт. Так мені зручніше, скажімо так. Салат брала в ось таких гранулах. Він, бачите, вже йде кожна насінинка дражована. Дуже зручно так саджати, так як насіння салату, хто знає, дуже дрібненьке. Ось, і тут буду, значить, робити невеличке заглиблення і саджати свій салатик, сіяти. Потім я його ставлю в тепле місце під лампу і обов'язково накриваю плівочкою. Салат швидко сходить, швидко росте. У мене тут ще є два види, але я хочу спочатку один висадити, через тиждень там ще один, а через тиждень ще один, щоб він поступово наростав.